Привіт всім! Записую відео для своєї молодшої сеструнічки Даринки. Я зараз знаходжуся в Відні біля нового економічного університету, економічного і бізнесового, бізнесу економіка університету. Даринка мені сказала свою ідею, що вона хоче працювати бізнес-тренером, тому, можливо, їй сподобається. Надзвичайно гарно.
So groß wie ein Landdeutsch, ja?
Надзвичайно гарний кампус, знаходиться парк, парковка для велосипедів, спорткорпуси, навчання. Відень дуже відрізняється, взагалі Європа відрізняється, стара Європа своїм вишуканим смаком. І якщо подивитися на будівлі, вони наскільки органічно вписуються в ландшафт, кольором, формою. Дуже приємно, немає відчуття, що знаходимося ми посеред будівель. Ми просто знаходимося, як наче на природі, але ще тут є такі надзвичайно гарні споруди. Сонце світить з правого боку, і ми не можемо зняти дуже надзвичайні помаранчеві корпуси. І я бажаю всім молодим людям, які планують поступати в університет в наступному році або пізніше, розглядайте Відень, розглядайте Австрію. Це надзвичайно гарна країна, комфортна країна, достатньо адекватна оплата за навчання, гарний дозвіл, дуже комфортно молодим людям тут проживати, нема такої психологічної напруги. І, звісно, що це має навчання, це вартість, ви зможете працювати по всій Європі і також повернутися в Україну і працювати там, але будете великими спеціалістами. Ще гарно тим, що в Австрії, будемо говорити зараз про Відень, є багато музеїв, багато опер, театрів, де студенти можуть приходити зовсім по бюджетним таким соціальним цінам 1-4 євро, а в деяких моментах, наприклад, в головній опері Відню можна взагалі дивитися безкоштовно пряму трансляцію біля опери.
Ще що дуже важливо, по закону Австрії 18 років вже вважаються молоді люди дорослими і можуть купувати собі смачне вино. Бережіть своє здоров'я, насолоджуйтесь вином і молодістю, але розраховуючи на свої резервні сили і думаючи про майбутнє. Гарного всім дня і успішного року!